Звідки беруться пробки у мигдаликах і чи треба їх видаляти? Я зараз скажу одну страшну річ, але пробки у мигдаликах є нормою та не є ознакою хронічного тонзиліту. Справа у тому, що наші мигдалики мають у собі отвори, лакуни, у які можуть потрапляти частички їжі, злущені епітелії, загиблі клітини імунітету, що утрамбовуються і разом утворюють пробку. Тому це цілком фізіологічно, але вони мають бути дуже маленькими, щоб при жуванні та ковтанні казеозні маси самостійно виштовхувались з мигдалини назовні. Але якщо у мигдалинах є хронічний запальний процес, то виходи з цих лакун звужуються, і ці пробки просто не можуть звідти вийти самостійно. І ось тоді вже саме вони починають викликати запалення тканин, у яких знаходяться, через що набряк стає ще більше. І це просто порочне коло. Через те, що є запалення, утворюються казеозні пробки, а через те, що вони там замкнені, вони у свою чергу посилюють це запалення, що не дає їм змоги вийти назовні самостійно. І через те, що ці маси тривалий час знаходяться у мигдалини і фактично починають в ній перегнівати, то в порожнині рота з'являється неприємний присмак та запах. Якщо тривало ігнорувати наявність пробок та неприємного запаху з рота, то мигдалини стають джерелом інфекцій, через що запальний процес може переміщуватися в порожнину носа і викликати запалення там. Крім того, через це знижується місцевий імунітет, людина починає частіше хворіти і може приєднуватися вторинна інфекція, що буде суттєво впливати на якість життя. Чи можна самостійно видаляти ці казеозні пробки, наприклад, тією ж ватною паличкою? Ні, я не рекомендую цього робити ні в якому разі. Справа у тому, що насправді та частина казеозної пробки, що ми бачимо, це лише верхівка айсбергу. Основна її частина знаходиться в глибині мигдалини, яка і без того дуже серйозно запалена. І у момент, коли ми ватною паличкою вичавлюємо цю видиму частину пробки, то основна її частина, яка знаходиться всередині мигдалини, починає тиснути на тканини ще більше, що може викликати серйозні ускладнення. Наприклад, паратонзилярний абсцес, який найчастіше утворюється внаслідок самостійного колупання цих казеозних пробок. Що таке паратонзилярний абсцес? Це гнійне запалення тканин, що оточують мигдалик. Біль дуже сильний, ковтати і відкривати рот просто неможливо. Треба робити розтин цього абсцесу негайно, бо інфекція може поширюватися у глибокі відділи шиї і викликати флегмону шиї, або навіть у грудну клітину і викликати медіастиніт. Ускладнень багато, і всі вони є дуже небезпечними з високою смертністю. Тож, як правильно боротись з пробками у мигдаликах? Самостійно? Ніяк. Лише лікар за допомогою спеціальної канюлі та антисептичного розчину вводить його у мигдалину в одну з відкритих лакун для того, щоб розчин зсередини, як із душа, вимив ці пробки назовні. Але важливо все ж таки проаналізувати, через що саме вони почали з'являтись, та по можливості виключити ці фактори. Наприклад, однією з частих причин хронічного запалення у мигдаликах є рефлюксна хвороба шлунку, яка може проявлятися печією, тому що під час цього захворювання починається закид кислого вмісту шлунку у лужне середовище глотки, що має серйозну подразнюючу дію на слизову оболонку, викликаючи її запалення, а також зниження місцевого імунітету, через що може приєднуватись додаткова інфекція і викликати загострення вже хронічного тонзиліту, у якому випадку необхідно видаляти мигдалики. Рішення про операцію приймається тоді, коли шкоди здоров'ю пацієнта від мигдаликів більше, аніж користі. Перше – це часті загострення, саме ангіни, більше 4 разів на рік попри адекватне лікування. Друге – це хоч один випадок паратонзилярного абсцесу. Третє – це наявність у бакпосіві бета-гемолітичного стрептококу групи А, а також наявність ускладнень з боку суглобів, серця або нирок. Також показом для видалення мигдаликів є їх розмір, якщо вони перекривають просвіт дихальних шляхів, а особливо під час сну, що тягне за собою зупинки дихання уві сні, а також якщо вони заважають ковтати через свій великий розмір, то треба задуматись про оперативне втручання. До речі, іноді, коли проблема лише у збільшеному розмірі мигдаликів, то їх видаляють не повністю, а частково, для того, щоб прибрати саме ту частину, яка закриває просвіт глотки. Тому, якщо вас турбують пробки у мигдалинах, самостійно вичавлювати їх не можна, тому що це неефективно, це не вирішує проблеми, а також може призвести до серйозних ускладнень. Правильною тактикою буде своєчасне звернення до лор-лікаря для того, щоб знайти причину появи цих казеозних пробок та обрати правильну методику лікування. Якщо ви стикалися з цією проблемою, поділіться у коментарях своєю історією, як ви боролися з цими казеозними пробками і що з цього вийшло.